Так, <clears throat> дівчата, без плаття, без нафарбованих губ, <laughs> без вообще там чогось особливого, але ми таки з вами це зробимо. Дивіться, я почекаємо трошки, дівчата, я хочу прямо от символічно сьогодні зробити а, таке... Будемо, коротше, робити практику. Я так вирішила, буде подарунок. Маріш, привіт. Привіт, дівчаточки, привіт. Скажу вам чесно, отстрілялась, нарізала олів'є. Муж сказав, треба олів'є, я кажу, буде олів'є. Прям ідеальне олів'є. Перший раз за рік <laughs> зробила олів'є, давно не робила. І думаю, блін, я ж обіцяла етер. Я вже і не хотіла виходити, а потім думаю, ну вийду хоч на півгодинки, тому що а, я пам'ятаю, не один раз я зустрічала а, Новий рік, було сама, прям вообще. Було, коли поїхала до батьків, приїхала додому о дванадцятій, там, коротше, було, що вообще їхала додому в таксі. А в мене є ось така воскова свіча, до речі, замовляю тільки в Україні, у бджоляра зі Львова. Він ага, робить просто неймовірні свічі, свічки. Я а, взяла нову, як ви бачите. Стара в мене закінчилась. Тому що я сьогодні буду а, говорити про самотність, про стан, який нам дуже часто не дає змоги відчувати щастя. І поділюся з вами своїми інсайтами. От буквально, до речі, вчора а, в мене було... І сьогодні, насправді, трішки сумую я в передноворічну ніч, тому що новини такі з України приходять, і мені не дуже, знаєте, якось таке оце, оце, оце не на часі, воно десь там торкає мою душу. І я сижу і думаю, блін, ну як, тому що там хотілося б побачити батьків, яких я не можу побачити, та й багато хто з нас знаходиться десь за кордоном, хтось навіть в Україні, хтось втратив дім, у кожного свої ситуації. І є цей сум. І я от сижу і думаю, що робити? Хочеться новорічного настрою. І я розумію, що якщо я зараз піду в сторону е, суму і униння, не знаю як, смути, чи як це е, українською буде, то от цим станом я точно не допоможу цьому світу і своїй державі, і взагалі все. Ну, тобто я, я не буду ефективна, я не буду продуктивна, я не зможу нести е, таку енергію і заряд, якою я можу ділитися з вами, коли я не йду і не вибираю сторону смутку. І я думаю, окей, а чому я зараз в новорічну ніч вирішила про це сидіти і думати?
І я себе зупинила і думаю, Ір, ну так не можна, тому що так, є я, ну, інколи буває смуток. Я можу собі дати час посумувати. Інколи буває, що а, ну, є час і поплакати, є якісь речі, знаєте, а, які а, всі ми повинні переживати. Але обирати тільки а, гнів, злость, сум, самотність, все це, ну, це нікуди тебе не приведе. Це не дасть тобі сили робити щось краще у своєму житті. А коли я сумую, але я повертаюсь в свій ресурсний стан для того, щоб діяти, для того, щоб зробити щось більше для, ці, для себе, роблячи для себе, роблячи щось корисне, я, по-перше, залишаюсь психологічно здоровою е, українкою, скажу так, ну, відносно психологічно здоровою. Я працюю, плачу податки, доначу, я виховую е, дитину, розумієте? Тобто на, на ресурсі я роблю набагато, набагато більше корисніших справ, ніж я їх не буду робити, тому що я сумую. А коли я починаю сумувати, плакати і засмучуватись більше, ніж це потрібно, у мене вся енергія йде туди. І на створення чогось прекрасного енергії не залишається взагалі. Тому, дівчатка, що в мене з прическою? Господі, оце так вийшло в етер, розумієте? Тому, дівчата, сьогодні а, цей етер я присвячую стану самотність. Тому що, насправді, ті, хто зараз не в стосунках і думають, що все їх а, щастя десь чекає їх тільки в стосунках, що ця самотність пройде, коли буде, будуть стосунки, а, це все фігня. Є стосунки, в яких ти себе відчуваєш більш самотньою, ніж коли ти знаходишся просто сама з собою. Тому, дівчата, переставайте. <laughs> Я напишу отлична прическа, дякую. <laughs> Теж я не встигла навіть на себе в зеркало подивитися, розумієте? Тому я вас дуже прошу, а, тільки вам обирати. Це я, до речі, паличку Санта нам а, створюю, а, створюю простір наш зараз. Тому тільки нам з вами обирати, який стан нам зараз з вами жити. Тільки нам з вами обирати, яку емоцію жити. Йди, йти, закопатися в сум, чи все-таки повернутися в сторону свого щастя. І от розумієте, що мозок, а, в чому складність тут? Мозок буде вас тягнути туди, де йому звично. Якщо ви по своєму майндсету, складу розуму, складу психіки, схильні до суму, депресій, постійної тривоги, то ваш мозок, він буде такий вихоплювати щось із простору і такий брати, і такий, пішли грустить, детка. Зачем нам этот гребаный Новый год, если можна поплакать? І він таки тебе раз і в твою звичну для тебе атмосферу перевів твій погляд.
А для того, щоб змінити оцей вибір, щоб змінити вибір, не страждати так довго і багато, а все-таки спробувати і зробити крок у, взагалі в інші емоції, в інший вибір. Зробити інакше треба зусилля. Тому я у наступному році, дівчата, вам дуже бажаю усім змогти знайти в собі сили обирати незвичний для вас шлях. От мені просто хо... По-перше, всі продукти, які в мене зараз приходять, які я буду створювати у наступному році, вони будуть про це. А, і вебінар «Любов до себе», який а, буде м, біля чотирнадцятого лютого, а, я на нього дарую найнижчу ціну на свій день народження. У мене одинадцятого січня буде день народження, і я тільки один день зроблю розпродаж, тому дуже раджу вам не пропустити цей день в моїх соцмережах і в, ну, телеграм-каналі. Буде посилання на найнижчу ціну на цей веб. І я його вам дуже раджу, тому що це буде, він буде називатись вебінар про любов. Це буде про любов до себе і про базу, яку вам обов'язково треба вибудувати для того, щоб ем, навчитися жити інакше. І а, якщо ви ще у тій позиції, коли ви думаєте, що ваше щастя залежить від кілька... Знаєте, до речі, зараз підсвічу дуже кльову штуку. А, ми схильні в, на різних етапах життя думати, що наше щастя залежить від чогось, що в нас немає зараз. І я вам скажу, що всі думають, дев'яносто дев'ять відсотків це або стосунки, або гроші. От буде в мене більше грошей, я буду щаслива. Ми на гроші перекладаємо таку неймовірну відповідальність. Повірте, ці папірці, вони взагалі нічого не вартують. От, от ваше щастя, я розумію, я, знаєте, ця фраза «лучше плакать в Мерседесі, чим в маршрутці», я согласна, лучше плакать в Мерседесі, це сто відсотків. <laughs> Лучше взагалі не плакать, а радуватися чомусь в цьому Мерседесі. Е, насправді це так, гроші вони покращують якість життя, але вони ніколи не змінять ваш mindset. Ніколи. І тому а, оця вся історія, sorry, я тут просто паличку обкидаю цей попіл. От. А, коли ви думаєте, що а, ви зараз там накопите на квартиру, купите квартиру, потім ви думаєте, що ви накопите на машину, купите машину, і у вас, типу, ви будете ще... Оце, коли ви думаєте, що вам ще щось до вашого щастя треба, а, це все. Це пісець. Це вважайте, що втрачений час. Я вам кажу, як людина, яка втратила п'ятнадцять років на розуміння цього, що зараз я вам кажу.
Тому що було в мене все. І гроші, і класні тачки, і квартири. Нефіга це не працює. Не працює. І брюліки є, і шуби є, все є, все. От я вам скажу, я от у мене було реально так. Починалось від дорогих сумок, типу, що значить нема в мене сумки, я там, чи нема якоїсь там кількості пар обуві, чи живу я в якійсь не тій квартирі, не в тому районі. Я це все досягла. І туди переїхала, і жила в нормальних квартирах, і жила, і в мене була подарована чоловіком мені машина. Знаєте, коли оця хайп якийсь був там, типу, років, я не пам'ятаю, скільки, сім назад десь, да? Що, типу, всім тьолкам чуваки дарували тачки. Я така, бля, ну як так? А чого я? Типу, я ж вообще прикольно, <laughs> де моя тачка? Ну, отгрібала я за ту тачку знатно, я вам так скажу. От, що і тачки тепер не хочеться. От, але я про те, що не працює так. Були гроші. А, і навіть от зараз, коли в мене, ну, абсолютно достатньо грошей на все, що я хочу. Я більше хочу, але у мене є, я, ви не уявляєте рівень моєго бажання, яке в мене зараз є, воно, я в цьому році себе зловила на дуже цікавій штуці. Я перестала хотіти матеріального. Ну, в мене є мрія мандрувати на яхті вообще. Ну, типу, от in general. Буде – окей, не буде – окей. Ну, типу, яхта коштує там, типу, двісті п'ятдесят, ні, ту, що я хочу чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Да. Не яхта, а катамаран. Ну, коротше, можна взяти в оренду, там таке. Ну, це не важливо. В общем, хочу я на пенсії їздити на яхті і писати книжку. Ну, така в мене мрія. Якщо, е, якщо типа, хтось буде зі мною так багато років, що доживе, ну, як каже мій чоловік, ти вряд ли підеш на пенсію, доживе до моїх склонних літ, то ви нагадаєте мені, якщо я буду сидіти на яхті і писати книжку, то нагадаєте, що я колись про це мріяла. Тому що, ну, ну, я, було б прикольно, от мені щось виглядає, це дуже цікаво. Але буде – супер, не буде – супер. Буде така кількість грошей – супер, не буде такої кількості грошей. Окей, ну, тобто, це настільки не важливо, тому що важливий емоційний стан. Я зрозуміла, що а, усі ті яхти, пароходи, катера, машини, які я собі бажала там п'ять років тому назад, я, ну, вони не грають такої ролі. Я хочу а, через N років, знаєте, заходити так в Інстаграм, якщо він буде ще тоді, чи в якісь соцмережі, і бачити, як люди, яким я а, несла те, що я зараз несу, знання, побудували класні пари, як вони діляться своїми сторіс, де вони там мандрують зі своїми чоловіками, як у них ростуть дітки. І я буду розуміти, у мене зараз аж мурахи по шкірі, я буду розуміти, що я м, приклала трішки своїх, свого досвіду до того, що ви капелюшечку змінили щось. Ось така в мене мрія. Скільки за цією мрією стоїть там коштів, грошей, мого щастя, воно не зробить моє щастя, я щаслива.
Просто це е, підкріпить моє розуміння того, що я йду вірним шляхом. І це мене буде надихати робити ще більше. Отака в мене зараз мрія, дівчата. Тому я вам дуже-дуже-дуже бажаю кожній зрозуміти, що не потрібно перекладати відповідальність на відсутнього у вашому житті чоловіка, або стосунки, або дітей, або шлюбу, або квартири, або відсутніх у вашому житті грошей, або ще чогось. Беріть відповідальність на себе. І от коли ви візьмете за щастя, за своє власне щастя, за ваше відчуття, відповідальність на себе, ваше життя дуже зміниться. І тому, ви знаєте, ви перестанете страждати за минулим, якого вже нема. Ви перестанете страждати за майбутнім, якого ще немає, бо ви не знаєте, що там буде. А сьогодні, тут і зараз, у вас кожен день ви встаєте, дай Богу, у всіх є там руки-ноги, є здоров'я, яке треба берегти для того, щоб відчувати себе як можна довше щасливою і здоровою. Так? Є якісь блага, блага, які вам зараз дають наснагу щось робити у житті, і це вже круто. Тому, а якщо вам не вистачає трішки позитиву, вам треба підзарядитися там чи ще щось робити, приходьте до мене. Приходьте, послухайте етери, я знаю, що дівчат це виручає. І сьогодні я прийшла до вас з тим, щоб поділитися і сказати вам, що ви не самотні, що у вас насправді є все для того, щоб ви побудувати, вибудувати покроково свій шлях до вашого відчуття щастя. Бо щастя – це лише відчуття. Воно не залежить від речей, від брюліків, машини, переходів. Воно залежить тільки від вашого внутрішнього стану. Тому я знаю, що коли ви приходите там на мої програми, я знаю, що ви приходите за станом. Інформація супер, топова, класнюча, але стан, який я даю цю інформацію, це зовсім інше. Тому, дівчата, влаштовуйтесь. Хто хоче, можете поставити мені питання, можете поділитися, як ви проводите зараз новорічну вечір. Чи ви з друзями святкуєте, чи ви все-таки вирішили бути наодинці з собою. Які у вас плани на завтра? У мене, до речі, колись, коли я була одна, я взагалі перше <laughs> січня люблю починала з навчання. Таке також бувало. А я, я зараз, у мене хто доєднався пізніше, горить така чудова свіча від українських майстрів із воску, натурального воску, бджолиного. От. Є паличка Санта. Я хочу просто пару хвилин з вами Провести для того, щоб попрощатися з тим, що вам заважає знайти щастя у наступному році. Давайте, якщо у вас є можливість зараз приєднатися до нашого кола, нас от зараз під тридцять людей в прямому етері. І от ми всі, і ті, хто будуть дивитися його в записі, якщо є можливість, зупиніться, зробіть глибокий вдих і з видихом просто відпустіть все, що у вас з минулого року заважає вам, як канати, наче тягне вас назад, а ви так хочете вирватися з цього стану. От уявіть, як вони просто за вашою спиною, вони згорають. От згорають і падають. І ви більше вас нічого не тягне назад. Ви можете, ви маєте сили йти вперед. І от трошки, наче як наче ж тіло вперед. Подайте. І з другим вдохом уявіть, що у вас величезна сила звільнилась, тому що ви перестали постійно переживатись, тривожити, бігати від своїх емоцій. І вся ця сила, якою ви пакували це в собі, зараз іде на те, щоб давати вам можливість йти вперед, щоб допомагати вам. І для того, щоб допомогти вашому мозку знайти шлях, ставте йому питання. Як я можу допомогти бути собі щасливою? Що я можу для себе зробити зараз, щоб бути щасливою? Що я можу зробити для себе? І цим питанням ви запустите процес а, в мозку пошуку відповіді на це питання. <laughs> І тоді і ви точно отримаєте відповідь. Тому, мої хороші, якщо у вас нема питань, я бачу, що, що ви мене під нарізання салатиків слушаєте, <laughs> слухаєте, що нема питань. А якщо нема питань, це був такий м, міні, я б сказала, етер про щастя, про самотність. Я вийшла, щоб вас підтримати. Я вийшла, щоб кожній з вас побажати неймовірного, Нового року. Року вибору себе. Я бажаю вам кожній навчитися у наступному році ідентифікувати в першу чергу себе, свої емоції і обирати себе, і знати, що ви у себе завжди найголовніше, що у вас є. Пам'ятайте це. Це було так до цього, це буде у наступному році, через багато років. Я сподіваюся, що ви будете завдяки мені, чи собі, чи ну, просто навчитеся це робити. Тому я вас цілую, бачу ваші подяки. Дякую велике, дівчата, що написали. Наталі пише, дякую, ця хвилинка видоху дуже допомогла. Я знаю, інколи, інколи просто потрібно, знаєте, як зайти в Інстаграм, побачити чийсь етер, просто класнути на нього, і бах, і ти розумієш, що просто оця хвилина. Я витратила там двадцять хвилин на прямий етер, але я розумію, якій кількості дівчат це просто може допомогти сьогодні. Тому я це роблю. Катя каже, добрий вечір з наступаючим новим роком. Дякую, дякую, дякую вам. Дякую вам, дівчата. Зустрінемося з вами вже в новому році. Вже третій рік святкую з сином вдвох, і я щаслива. О, Марина, я тебе вітаю. Це дуже класно, до речі. Коли можна обрати себе і не треба бігти за кимось, щоб закривати свої емоції, а просто сісти і посвяткувати з сином. Все, дівчатка, прощаюся і до нових зустрічей.